Всім привіт! З вами Oleksandr Kharchuk. І сьогодні я покажу прості та, звичайно ж, дуже ефективні механізми та команди для паркура в Майнкрафті. Давайте починати. Тепер я розкажу, як всі ці механізми та команди працюють. Спочатку перша команда — це spawnpoint. Ця команда робить так, що якщо я впаду і програю, то я заспавнюсь саме тут. Далі тут звичайний паркур. Так далі. Тут теж spawnpoint.
Один, два, два, три. І далі тут команда kill. Я вже говорив про цьому, про цю команду в одному з моїх відео. Ця команда вбиває гравця або моба, дивлячись на те, що ви тут пишете. І коли хтось наступає на цю плиту, він одразу програє і спавниться знову тут. Далі тут теж spawnpoint. А далі у нас йде такий механізм. Тут просто звичайні поршні. Тут ось такий механізм, який повторює redstone сигнал постійно. І потім цей сигнал йде до поршнів. Йдемо далі. Далі тут теж механізм з поршнями, але він трохи складніший. Тут теж схожий механізм на той, що був там, а тут він трохи інший. Тут такий механізм, що спочатку видвигається цей поршень, потім цей, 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 цей. А також тут є дві плити. Якщо ми стаємо на плиту, на одну з цих двох плит, то тут видвигається ще два поршні. Ось отут плити, вони дають redstone сигнал сюди, ці поршні видвигаються і вони активують ці поршні. Йдемо далі. Тут теж spawn point.
А тут йде вже складніший механізм. Тут давайте подивимось. Тут, коли ми натискаємо на цю кнопку, тут stone сигнал йде сюди, далі сюди, і він йде до цього командного блока. Тут команда setBlock. Вона ставить якийсь блок. Ця команда ставить блок каменю на п'ять блоків вверх. В цій команді також те ж саме, і тут те ж саме, і далі теж. Потім тут йдемо вверх, і тут, як ви бачите, є по два командних блока. Ті команди, цей командний блок, що зверху, він ставить блок лави. Ну, він ставить лаву на чотири блоки вверх. Тому зараз, якщо ми натиснемо на кнопку, тут починають появлятися блоки, і вони потім зникають. Далі ось тут є така кімната. І якщо класти сюди важіль і активувати його, то тут відкриється прохід. Щоб закрити, можна просто прибрати його. Або просто натиснути ще раз, але краще прибрати, щоб було не так замітно. Далі просто, якщо натиснути сюди, то тут відкриється другі двері. Давайте подивимось, як виглядає цей механізм. Йдемо знову сюди. І ось перший механізм, коли ми натискаємо на поршень. Далі тут redstone сигнал пропадає, та ці поршні віддвигаються і проход відкривається. Ось. Коли ми натискаємо на цей важіль, то тут redstone сигнал теж зникає. Йдемо сюди. Та ці поршні теж видвигаються.
Та тут відкривається прохід. І ми можемо знову йти сюди назад, якщо нам це треба. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, а також пишіть коментарі. Всім пока!